Ти святкуєш Новий рік першого січня. Я тебе вітаю. Це григоріанський календар. А потім ти береш, святкуєш сьомого січня Різдво. М, перепрошую, це вже юліанський календар. М, так чому ти не святкуєш за юліанським календарем Новий рік, який припадає на чотирнадцяте січня? Якісь подвійні стандарти. Знаєте, що до приходу комуністів ще тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Україна святкувала Різдво двадцять п'ятого грудня, а потім вже Новий рік. Як цивілізований світ, спочатку йде Різдво, а потім Новий рік. Тоді виникає запитання, чому ти цього не робиш? Мої друзі кажуть, ми звикли так, ще з дитинства нам нав'язали. А ви знаєте, що зараз війна і люди звикли до війни, і нам нав'язали ракетні удари. Чому ти не вбиваєш в собі ворога? Не будь комуністом. Святкуй, як весь цивілізований світ. Сьогодні шосте грудня, День Святого Миколая, День Зе Се У. Слава Збройним силам України! Не будь комуністом.